Давай, давай, давай. Все.
Ще буде?
Звісно, віримо, звісно, підтримуємо його, що нам потрібні снаряди, нам потрібні, потрібна зброя західна, нам потрібні західні кошти для того, щоб вести цю війну. Тому що якщо зараз ми не закінчимо цю війну тут, Європа заж-, ну, заж-, зазнає жалю на своїх територіях. І це буде через п'ять, сім, десять років. Найближчі наші сусіди, такі як Польща та інші, вони, ну, якщо Україна паде, вони через двадцять чотири години вони отримають відпов-, ну, відповідний удар.
Так, це буде складно, однозначно, тому що, по-перше, у нас неадекватний противник, з яким важко домовлятися, проте ми сподіваємось на підтримку наших партнерів, на якийсь міжнародний тиск на нашого опонента. І, ну, не треба покладати руки, треба пробувати.
Луиза, вы досмотрели дорогу по нижней простате или нет?